Фармадол таблетки від головного болю.
Не встигли українці досваритись з приводу призначення Олесі Ілащук на посаду уповноваженого посла Болгарії. Нагадаю, закидали їй некомпетентність, адже має досвід роботи у сфері сексології та обробки дорогоцінного каміння, а не в дипломатії. Як от свіженький скандал із нею. Цього разу через сукню на запах, яку обрала для свого відеозвернення. Звернулась до болгарського народу, до речі, чистою болгарською.
Тези жестове са продължение на дългогодишните приятелски взаимоотношения между нашите народи. Още от времето на Киевска Рус, Украина, от времето на Първото българско царство.
Що ж не сподобалось коментаторам у соцмережах? Кажуть, не сукня, а якийсь халат, не дипломатично. Хоча знайшлось і багато людей, які пані посла захищали.
Завжди був прибічником того, що зобов'язуюча формальність в одязі, краватки, вот это вот всё, це переважно старомодна фігня. Але офіційне звернення посла у халатіки, зізнаюсь, перевершує найсміливіші очікування.
Критикувати Олесю Ілащук є за що, але оцінювати її одяг, стиль, у якому, як виявилось, ще й не розумієтесь, це фу. Чисто радянське рагульство.
Головне, що халатік під колір штор підходить, а взагалі це шапіто.
Тю, просто такий крій сукні. Офіційної, без декольте, без відкритих плечей, в українських кольорах з вишитим декоруванням. Геть не бачу проблеми.
Думки розділились, сукня – це халат чи кімоно. Згоди не дійшли. Насправді, вбрана посол була в сукню від української дизайнерки Юлії Магдич. На своєму сайті Юлія описує вбрання як унікальне поєднання традицій і сучасності. Сама ж сукня на запах уже стала класикою. Перше плаття такого крою з'явилось на подіумі ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли дизайнер Діана фон Фюрстенберг вирішила створити максимально зручний наряд. І відтоді ці сукні є і в строгих гардеробах бізнес-леді, і у валізах мандрівниць. Пані посол не перша, чий образ під час дипломатичної роботи критикують. Так, до прикладу, в одязі міністра закордонних справ Дмитра Кулеби під час візиту до США не було й натяку на діловий стиль. Відомий овальний кабінет міністр відвідав у светрі та кросівках. А президент Зеленський з початком повномасштабної війни взагалі жодного разу не одягав ділового костюма, навіть на зустрічах з королем Великої Британії, де протокол найжорсткіший.
Good afternoon, Your Majesty.
Very pleasure to see you and to be able to welcome you here on this occasion.
Privilege. Thank you so much.
Fantastic.
Great honor to be here.
No, well,
Thank you for that you find time for me.
well, we've all been worried about you and thinking about your country for so long. I can't tell you.
Thank you, thank you so much.
Порушення ділового стилю були і в мирні часи. Навесні дві тисячі двадцять першого під час офіційного візиту до Франції вбрання тодішньої прес-секретарки Володимира Зеленського Юлії Мендель теж розкритикували в мережі за спідницю та жакет з напівпрозорих тканин. А сонцезахисні окуляри, які Юлія повісила на декольте, обговорювали з тиждень.
Ah, you, you will translate? This one. Ah, you have translation. In French, from French to Ukrainian? Окей, а сюди. Доброго дня всім.
Та критикувати за недипломатичний зовнішній вигляд – це не суто українська традиція, це світовий тренд. До прикладу, дві тисячі вісімнадцятого англійці розкритикували Кейт Міддлтон, принцесу Уельську. Мовляв, сукня, яку обрала принцеса, аж надто коротка. Ще одна відома англійка, колишня прем'єр-міністерка Великобританії Тереза Мей, часто чула критичні зауваження через свою любов до леопардових туфель. У них Тереза навіть відвідувала офіційні зустрічі з самою королевою Єлизаветою. Дивувала Єлизавету Другу і голлівудська зірка п'ятдесятих Мерлін Монро. На прем'єру фільму «Битва біля Ла-Плати» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Монро прийшла в сукні з оголеними плечима та глибоким декольте. На прем'єру була запрошена і королева, яка не подала вигляду, що її бентежить вигляд зірки, і стримано потиснула акторці руку.
Знаєш, я можу охарактеризувати цей сюжет. Все красиво, але дуже складно.
Дуже складно, але про це треба знати дипломатам.
От прямо зараз і будемо розбиратися. Анна Чаплигіна вже в нашій студії, фахівець з етикету та моделювання поведінки. Ну, почнемо, власне, з Олесі Ілащук, посла України в, в Болгарії, так? І ось ця сукня, яка стала приводом нашої зустрічі.
Угу.
Що ви скажете про вибір Олесі?
А, давайте одразу скажемо, що коли перезаписали звернення і пані посол з'явилася у жакеті, вона ж виглядала набагато доречніше, ніж у першому варіанті. А, от можна подивитися, да, а якщо навіть порівняти ці два фото, поставити їх поряд, то можна просто показати, як за рахунок просто зміни форми одягу, тобто крою і
Ось ми бачимо відео, так.
Угу.
шиття, змінилося враження.
Ну так, кольорова гама зберіглася.
Так, дивіться, у нас ліворуч це по формі своїй жакет, фактура – це цупка тканина, яка тримає чітку форму, де є шви, правильно, рукавів, там, де вони мають бути.
Угу.
Тобто буквально візуально створюється такий структурний опорний образ. Тому що одяг – це спосіб е, Передати меседж, тобто дрес-меседж. А праворуч у нас, наскільки я вчитувалася, це оксамит, бархат. Оксамит, в принципі, не є діловою тканиною за своєю фактурою. Це клубний варіант, клубні піджаки. Коли ви вдягаєте з оксамиту, ви створюєте більш м'який образ. І дивіться, за кольорами, якщо пані посол хотіла підкреслити свою приналежність до України на візуальному рівні, вона це зробила і ліворуч, і праворуч. Але ліворуч – це діловий вигляд. Тобто, якби я не знала, хто це, і мені б сказали, скажи, будь ласка, а, при яких професійних обов'язках зараз знаходиться ця людина?
Так.
То коли б я побачила перший варіант, ну я б скоріш за все подумала, що це а, вродлива, доглянута дружина когось на світському заході.
Або зірка шоу-бізнесу.
Або ж, ну тобто це світський захід, але я б не подумала, що це представник держави.
Угу. Угу.
А, тому що влада, закон і гроші – це все люди, яких ми звикли і очікуємо побачити у костюмах, у формі. Це стиль гроші.
Тобто конкретно в цьому випадку ви все ж таки за те, що хейт не безпідставний.
Він не безпідставний, але мені дуже шкода, що він, він настільки різкий. І люди забувають, що там з того боку знаходиться також людина, а не просто роль.
Угу. Дивіться, було насправді ж дуже багато коментарів, ми от декілька вибрали з під цієї дискусії.
Яка може помилятись.
От Валерія Антоненко пише: не бачу ніяких проблем в її одязі, важливіше, що вона робить для України і українців. Погоджуєтеся?
М-м, ні.
Ні? Ні. Добре. Андрій пише: доброго ранку, ну то повна дурня, невже немає що одягнути реально якийсь халат гейші? Коли ти презентуєш нашу державу, ти, ти маєш достойно виглядати.
Так.
Погоджуєтеся. А, Ноа Цукров.
З суттю, з суттю.
Ага. Ноа Цукров. Ото не мали до чого дочіпатися, так про одяг балакають.
І в цьому проблема, коли ви обираєте недоречний одяг, ви викликаєте купу запитань, які відволікають від вашої головної задачі.
Угу.
Так, але все ж ми зрозуміли суть, правильна критика, ви кажете, правильна, але хейт все одно недоречний.
Ну, хейт завжди недоречний.
Хейт завжди недоречний.
Культуру критики треба ще підтягувати.
О.
Бачите, тут з усіх боків треба дотримуватись протоколу.
Усім. Усім.
Так, так. А, давайте тоді поговоримо в цілому, так, що таке дрес-код як такий, так, для чого він взагалі, а, і чи наскільки потрібно його дотримуватися, і де?
Дивіться, дрес-код – це доцільність, доречність одягу. Стиль – це прояв вашої індивідуальності. І люди часто думають, або, або, і я не буду е, дотримуватись форми, тому що я лічність, і я хочу всім це продемонструвати. Ну, по-перше, питання. А демонстрації потребує те, у чому ви самі маєте сумнів. Бо коли ви реальна особистість, вам не треба це всім доводити і демонструвати. А по-друге, найвищий пілотаж – це дотриматись форми і стилізувати її. Я навмисно сьогодні вдягла діловий костюм, хоча, ну, такий вигляд для ранку, ну, трошки too much. Але за формою це костюм, ну, це реально костюм, це навіть не верх і низ, це пошитий на індивідуальне замовлення костюм. Він за фактурою, це костюмна тканина, тобто п'ять факторів. Форма є, а фактура є, колір. Це, в принципі, сервісний колір, але він діловий. Є. А, крій. Крій уже не стандартний, не традиційний, да, коли це проявляється моя індивідуальність.
Тобто тут ваша індивідуальність.
І п'яте – аксесуари.
Анно, я можу вас попросити...
О, вау!
Геть, і кому треба буде, ті побачать.
Можу вас попросити глядачам показати весь е, ваш сьогоднішній е, лук, так?
Так. Тобто я навмисно, ну, продумувала, який, е, в принципі, силует мені потрібен. Він залежить в тому числі від моєї зачіски. Ну, тобто до початку повномасштабної війни усі, скоріш за все, знали мене з короткою стрижкою, у сорочці, білих кедах, але завжди в чорному, тому що це теж стилістичний прийом, мій особистий. Але з часом війни і зачіска змінилась, а у жінки, коли вона змінює зачіску, змінюється доля. А...
А, а от е, поясніть, будь ласка, пані Анно, дивіться, у нас зараз міняються обставини щодня, ми зараз в складних е, обставинах. Ми бачимо, що наш президент Володимир Зеленський е, не завжди або взагалі не дотримується того дрес-коду, який був е, звичним до початку війни. Чи правильно і досі дотримуватись дрес-коду? Чи можливо це вже, чи можемо ми вважати його анахронізмом, тобто пережитком минулого?
М-м. Я б сказала, взагалі протоколи, вони допомагають, тому що чим вище ви знаходитесь, тим більше у вас проблем, факапів, і у вас немає часу думати, що б сьогодні такого вдягнути, щоб проявити себе як особистість.
Все одно ні.
І саме тому вам потрібні готові рішення, в яких ви не будете викликати зайвих запитань. Тому що, пам'ятаєте, був сьогодні, було сьогодні фото, коли пан президент був у Парижі разом з колишнім прес-секретарем Юлією Мендель, і був знову скандал.
Угу.
Ви пам'ятаєте, про що тоді президент говорив у Парижі?
Ні. А от окуляри пам'ятаємо, так?
Ні, але всі пам'ятають про окуляри і жакет, який був недоречним тоді.
Угу.
Тому одяг, особливо у людей, від яких багато що залежить, а особливо питання життєзабезпечення, вони мають вдягатися так, щоб не привертати уваги до свого одягу. Усі креативні індустрії, навпаки, мають робити так, щоб їх запам'ятали за одягом і всім іншим. А наш президент, тобто навіщо був обраний новий лук? Тому що навіть якщо хтось у світі ще є, хто не знає про війну в Україні, то коли на зустрічі з Джозефом Байденом бачить першу особу, так, у незвичній, нестандартному одязі, то ця людина одразу запитає, а що відбувається?
Або з принцем Чарльзом, так, королем Чарльзом, так. Чому він так одягнений, так?
І ми розуміємо, що а, якби це було недоречно а, з точки зору протокольної служби С Ш А,
Не допустили б цього, так?
Цього б не допустили.
Угу. Тобто у випадку із Зеленським це доречно.
І тільки з ним одним. Хочу підкреслити.
Ну, це так, це виключення із правил. так.
Ви пам'я... Виключення правил з правил працює тільки тоді, коли це реально виняток. Бо коли всі решта починають це повторювати, дрес-меседж просто зникає.
Угу.
Тобто, коли в натовпі кричить одна людина, ви її почуєте. Коли починає кричати весь натовп, ви цю людину більше не чуєте. Тому будь-хто, хто хоче повторити це унікальне, дуже прицільне рішення нашого президента, будь ласка, не робіть цього, бо цим самим ви розмиваєте посил нашого президента. Тому коли наша верхівка а, виглядала так, як виглядала під час візиту Джоз, Джозефа Байдена до Києва, а, ну я у Фейсбуку не оцінювала, я подумала, я почекаю. А, це той час, коли не хочеться критикувати кожного разу заради критики. Вже з'явилося краще рішення, я скоро напишу, що у них вдається краще.
Так, ваш, ваш меседж був цілком зрозумілий,
Дуже хочеться підтримати просто нас.
чіткий.
Чіткий. І е, за допомогою <laughs> луку, з яким, в якому ви сьогодні прийшли, і те, що ви сьогодні проговорили, е, здається, ми розставили всі крапки над «і».
Абсолютно все зрозуміло, але давайте домовимося, що ми не востаннє збираємося тут на диванчиках або на нашій кухні, тому що ні-ні, де й відбувається якийсь ось такий, як ви кажете, факап, так, а, і хтось щось робить неправильно, і, звісно, хочеться про це говорити. Домовились?
Домовились.
Дякую надзвичайно. Анна Чаплигіна, фахівець з етикету та моделювання поведінки, розтлумачила нам усе про доцільність дрес-коду і е, важливість його дотримання там, де це потрібно. Дякуємо вам.
Дякую.
А...
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті?
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.